Розв'яжемо дану нерівність методом інтервалів. Для цього спочатку ми приведемо нашу нерівність до вигляду, коли зліва буде вираз, а справа буде нуль в нерівності. Да? А потім здійснимо перехід до функції. І так, переносимо нашу одиничку з правої частини вліво, не забувши поміняти при цьому її знак. То ліва частина моєї нерівності, я, до речі, одиничку можна як одну першу можу написати, да, набуде ось такого вигляду. Тепер я звожу наші дроби до спільного знаменника. Розуміємо, що спільним знаменником у нас буде ось такий вираз х помножити на х мінус два. Тоді додатковим множником для першого дробу виступає х, для другого дробу вираз х мінус два, ну а для одинички х помножене на х мінус два. І так, можна записати тепер уже під спільну дробову рисочку все це, а саме три помножити на х іде в чисельник, плюс чотири помножене на х мінус два мінус один можна не писати в добуток як множник, а просто перепишемо х помножене на х мінус два. Ну а знаменником, звісно, буде вже наш спільний знаменник х помножити на х мінус два. І це все в нас більше або дорівнює нулю. Тепер ми маємо розкрити дужечки, перемноживши вирази, які стоять перед дужками, на вміст наших дужок. І так, у мене виходить, отут буде три ікс додати чотири ікс мінус вісім, мінус х на х, мінус х у квадраті, мінус на мінус плюс два ікс. Знаменник дробу я так і переписую х помножити на х мінус два, і все це не менше від нуля. Да? Так, тепер зводимо подібні. Значить, х в квадраті в мене сам по собі, мінус х в квадраті, його так і пишу. Ось тут я додам три до чотирьох, це сім, до двох, дев'ять ікс, тобто плюс дев'ять ікс, мінус вісім, воно само, саме по собі стоїть це число. Знаменник дробу я так і переписую, як х помножити на х мінус два. Це більше або дорівнює нулю. Тепер наступний крок. Я можу так і продовжувати розв'язувати, да, а можу трошечки зробити по-іншому. Я можу зараз помножити ліву і праву частину моєї нерівності на мінус один і поміняти, не забути знак тоді в самій нерівності, і нерівність буде правильною. І так, значить, ми маємо домножити дріб на мінус один. Я відправлю цю мінус одиничку в чисельник. Навіщо я це роблю? Щоб зник мінус перед х у квадраті. Тому що коли я буду розкладати на множники, тобто коли я буду вести лінію мою, да, отам на числовій прямій вже в результаті, коли буду визначати проміжки, де я якого знаку набуває моя функція, то мені так буде зручніше. Чому? Тому що в мене не буде ніде перед іксом мінуса. Тобто я почну вести мою лінію з правого верхнього кута. Тому я домножую на мінус один і буду мати ось такий дріб. Х у квадраті мінус дев'ять ікс додати вісім, тобто я поміняла знак абсолютно у кожного доданка в чисельнику. Да? Знаменник я так і залишаю в такому вигляді, як він і був. Знак нерівності я змінюю на менше або дорівнює, тобто це вже знак не більше від нуля. Ну, а далі я переходжу до функції. Да? Ну і бажано тут взагалі-то крапочку поставити, тому що це буде в мене тепер як перший пункт, я можу навіть з великої літери написати отут, що нехай я здійснюю перехід до функції f від x, яка в мене є ось цим виразом, моїм дробом, да, який в лівій частині нерівності дев'ять ікс плюс вісім. І ділю я все це відповідно на мій знаменник х помножити на х мінус два. І мені треба знайти, коли моя функція набуває значень менше або дорівнює нулю. Так, для цього перше, що я буду робити, я шукаю область визначення моєї функції. То як її знайти? Я бачу, що в знаменнику не має бути нуля. На нуль знаменник перетворять числа нуль і два. Тому ці два числа нуль і двієчка, вони поділили всю мою числову пряму на три проміжки. Перший проміжок – це від мінус нескінченності до нуля. Наступний проміжок, об'єдную його з наступним проміжком від нуля до двох. І останній проміжок – це від двох до плюс нескінченності. Готово. Тепер третє, я буду шукати нулі моєї функції. Щоб знайти нулі моєї функції, то я маю моє f від x прирівняти до нуля. Тобто мій дріб дорівнює нулю. А коли дріб дорівнює нулю? Тоді, коли його чисельник дорівнює нулю, знаменник нулю не дорівнює. Те, що знаменник не дорівнює нулю, ми вже врахували в області визначення. Саме тому я просто чисельник прирівнюю до нуля. І розв'язати таке рівняння я можу за теоремою Вієта або за допомогою метода коефіцієнтів. Да? Як саме? Я до старшого коефіцієнта додаю третій коефіцієнт, тобто вільний член. Це буде один додати вісім, і це дев'ять. Це число протилежне до b, тобто це є мінус b. Якщо така ситуація, то я відразу записую мої нулі. Перший нулик у мене раз мінус був у b, мінусів у коренях не буде. Значить, перший корінь – це одиничка, а другий корінь – це поділити на а. Це вісім, а один, тобто вісім. Ви можете перевірити за Вієта, дійсно добуток буде вісім, сума буде дев'ять, протилежно до мінус дев'яти. Після того, як ми знайшли нулі функції, нам буде зручно подати нашу функцію ось ось в такому вигляді. Розкладаємо наш чисельник на множники.
Х мінус один помножити на х мінус вісім, а знаменник у нас який був, так і залишаємо, тому що він і так був у нас у вигляді добутку. Да? Тепер ми відмічаємо на області визначення, ось вона в мене зображена, наші нулі, а це одиничка зафарбовуємо, оскільки знак у нас там був не строгої нерівності і вісімочка, так? І тепер ми маємо дослідити, який знак буде мати наша функція на кожному із проміжків, на які поділено множину всіх чисел нашими а, числами, що нанесені на нашу координатну пряму. Як визначити знак на кожному проміжку, то треба знати, чи то особливості методу інтервалів, але зараз я не буду вас знайомити повністю з усіма особливостями цього методу, тому що це буде, мабуть, окреме відео на цю тему. Да? Я хочу єдине, що сказати, знаки у нас будуть розставлені ось таким чином на нашій числовій прямій. Для тих, хто не знає ось цих особливостей методу інтервалів, да, я раджу просто брати з кожного проміжка будь-яке число, ну, наприклад, з проміжка від мінус нескінченності до нуля взяти число, нехай це буде мінус два, підставити його в нашу нерівність і дослідити, який знак буде у нашого дробу. Да? А, і так, якщо я підставлю, дивіться, в наше f від x мінус два, то в мене буде мінус два, мінус один, тут мінус два, мінус вісім. Ділю я це на мінус два, і тут мінус два, мінус два. Ну, а тепер давайте подумаємо, який тут буде знак. Отут мінус три, ось тут мінус десять. То чисельник мінус на мінус дасть плюс. Що буде в знаменнику? Мінус чотири помножити на мінус два, це також буде мінус на мінус плюс. Чисельник плюс, знаменник плюс, то маємо додатне значення для нашого дробу, тому ставимо плюс. Ну і таким чином ви берете число з кожного проміжка, підставляєте у нашу функцію, досліджуєте, якого знаку буде набувати наша функція на кожному із проміжків. Хто знає особливості методу інтервалів, то дуже легко провели лінії, розставили знаки і зробили висновок. Нам треба було з вами знайти, наскільки я пам'ятаю, коли наша функція набуває недодатного значення. Да? Недодатне значення це буде в нас, де ми зараз глянемо, ось тут я зафарбую ці проміжки, недодатне це ось тут значення, ось тут значення. Ох, вилилось.
Тобто трошки десь я отут не довела, да, до кінця ось очки. Угу. Ось вони наші проміжки. Значить, х у мене буде належати проміжку від нуля до одинички включно, в об'єднанні від двійочки виключно до вісімочки включно. Але з самого початку завдання було таке. Розв'яжіть нерівність. У відповідь запишіть суму всіх цілих її розв'язків. І так, які цілі розв'язки містяться в мене на даних проміжках? І так, цілі розв'язки. І починаємо виписувати розв'язки з першого проміжка. Ну, тут тільки одиничка. Далі, двійку брати не можна, бо виключно. Це трійка, четвірка, п'ятірка, шість, сім, вісім і все. А тепер мені треба знайти суму цих цілих розв'язків. один додати три, додати чотири, додати п'ять, додати шість, додати сім, додати вісім. Так, то це в нас п'ятнадцять, двадцять, оце в нас тридцять і чотири. Сума усіх цілих розв'язків тридцять чотири. Значить, записуємо відповідь. Це тридцять чотири.